Всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми з вами познайомимося з футбольним фристайлом. Завдяки курсам на платформі Prometheus я маю можливість здобуті знання використовувати в практиці. Кому цікаво, посилання на сайт Prometheus я залишу в описі. А також в описі я залишу посилання на минулу тему відеоурока «Як навчитися карбуванню». Тому що без жонглювання фристайл неможливий. Давайте з вами розберемося, що таке футбольний фристайл. В цьому відео ми з вами розберемо базовий трюк фрістайлу ATW. Він всім відомий як навколо світу. Існує два варіанти виконання трюку – in і out. Поїхали їх розбирати. Перший крок – тримаємо м'яч на стопі. Піднімаємо носок на себе, щоб м'яч не скочувався. Далі піднімаємо ногу вгору вниз. Найголовніше в цій вправі – тримати баланс. Другий крок – робимо зачіп. Піднімаємо ногу з м'ячем, згинаючи її в коліні таким чином, щоб м'яч почав скочуватися зі стопи. Підбиваємо м'яч перед собою і робимо оборот ногою, використовуючи область в районі зовнішньої сторони стопи. Третій крок – правильне положення м'яча у повітрі. Добиваємося правильного становища м'яча у повітрі. Обводна нога повинна виявитися вище м'яча в області коліна. Висота польоту м'яча приблизно на рівні стегна. Четвертий крок – підбив м'яча. Опускаємо ногу вниз і підбиваємо носком м'яч.
Відмінно! Всі чотири етапи з вами ми розібрали. Зараз вже можна використовувати ATW в карбуванні. В зовнішню сторону ATW ми навчилися робити, далі робимо во внутрішню.
Для того, щоб зробити ATW в інший бік, достатньо змінити напрям і підбити м'яч областю, де знаходиться великий палець ноги.